Вітаю, друзі! Мене звати Олена Іванько, і я розстановщик та проводжу трансові сесії по вашому запиту. Запит може бути абсолютно різний, починаючи гроші, відносини, реалізація, здоров'я, закінчуючи якимись духовними питаннями. І на своєму каналі я ділюся власними усвідомленнями від своїх трансформацій, своїх пропрацювань та внаслідок пропрацювань для своїх клієнтів. І сьогодні тема ефіру буде знаходження в моменті. Ми багато чуємо про цей термін бути в моменті, бути в тут та зараз. Та якщо людина усвідомлена і вона звертає увагу на ті думки, які в неї виникають на протязі дня та якихось процесів, які вона виконує, то вона може помітити частіше за все, що ми або блукаємо десь своїми фантазіями, або перебуваємо в майбутньому, або в минулому. Це особисто моє спостереження. Я знаю про це, що важливо знаходитися в моменті, і саме тут ресурс досить давно. І так само я досить давно спостерігаю те, що для мене це нелегко. Я вже більше 3 років в духовних практиках, в розвитку, в саморозвитку, в самопізнанні. І навіть помічаючи це, відслідковуючи це, мені не вдається довгий час знаходитися в моменті тут і зараз. І вчора я читала книгу Екгарт Толле, називається вона «Голос тиші». Рекомендую прочитати, якщо вам цікава тема духовності, усвідомленості. І він ще раз нагадує нам про те, що дуже важливо знаходитися в моменті тут та зараз. І я розмірковувала над цією книгою, коли я в процесі засинання була, мені прямо перед сном прийшла розстановка. Що значить прийшла розстановка? Я перед сном побачила фігури, які я маю виставити на поле, щоб зрозуміти, чому цей процес для мене відбувається.
Чому мені складно знаходитися в моменті? От. І я прокинулась, і я згадала про це, згадала, що перед сном прийшли саме ці фігури, і я винесла їх на поле. І хочу з вами поділитися усвідомленнями від тієї розстановки, яку я провела для себе. Ще трохи хочу сказати, що таке розстановки та як вони працюють. Розстановки – це процес, в якому ми можемо детально розібрати ситуацію, в яку ми потрапляємо, яку ми створюємо, побачити в полі, що саме заважає нам отримати бажане, що утримує нас в тій ситуації, де ми знаходимося, та знайти варіанти рішення для цього. От. Так працює розстановка. І коли я робила особисту розстановку сьогодні, я зрозуміла, що для мене оця фігура перебування в процесі, в моменті тут та зараз, вона якась неуловима. Тобто вона є поруч, але мені досить складно з нею з'єднатися. Тобто я начебто колись за нею хватаюсь, а потім знову її втрачаю. І з'явились на полі такі фігури, як перебування в майбутньому, тобто думками ти розмірковуєш над тим, що може бути, перебування в минулому та створення фантазійних світів, розмови там з якимись іншими там людьми, спогади, а я йому сказала, а він мені сказав. І це ті три фігури, де є моя увага в більшій мірі, ніж перебування в моменті тут та зараз.
130. Оце ми там в п'ятницю написали, попросили до кінця місяця.
І коли я з'єдналася з фігурою перебування в моменті тут та зараз, для мене стало зрозуміло, що я, як маленька дитина,
Ну, це не день, понятно, п'ятницю. П'ятничний день, п'ятницю.
знаходжуся в ситуації конфлікту.
Да, ну це я
Конфлікту між близькими для мене людьми.
що питали, ми написали.
І для мене це нестерпно знаходитися в цьому моменті.
Ну, це зелені. Це в голові, оце прям
І в своєму дитинстві я вибираю піти в фантазійні світи або думати про те, що це скоро закінчиться, тобто не знаходитись в моменті. І саме це для мене послужило стартом
Ми там Іваненко дзвонили, давай
оцієї програми не знаходитись в моменті, а улітати з нього.
Що, ну, що ми подавали пропозиції, все.
Потім, як ця програма, тобто в нашому дитинстві створюється багато програм, і на протязі життя вони перепідтверджуються. І В полі я побачила багато історій, коли я була в моменті, як дитина може знаходитися в моменті. Да? Це гра, наприклад, або якась творчість, або якесь заняття, чим дитина прям захоплена, вона перебуває тут і зараз, вона малює, вона грає, чимось дуже зайнята, і вона отримує від того задоволення, але після цього приходить мама з роботи, наприклад, і каже: ти не помила посуд, я тебе просила це зробити, але ти не помила. І карає за це. І який висновок, що коли я в моменті, коли я увлічена цією грою, я забуваю про свої зобов'язання і я буду покарана. Тобто формується паттерн, коли я в моменті, я буду покарана. І, ну, звичайно, наше підсвідоме, воно хоче зберегти нас, воно слугує лише на благо, на виживання нам. І, ну, воно створює думки, якісь проекції, фантазії, виводячи нас із стану тут і зараз, бо для нас це небезпечно на підсвідомому рівні. І ми виходимо дивитись щось інше, да? Не знаходячись тут та зараз. І який тут вихід? Звичайно, вихід розділити, знаходитись тут та зараз та відчувати біль, страждання, страх, покинутість, ті емоції, з якими ти не справляєшся. І так само розділити улітання, ну, не бути, да, назвемо так, тут не бути тут та зараз, бути десь в іншому місці своїми думками, що це дорівнює безпека, що це дорівнює захищеність, стабільність. Ну, для кожного буде там свій ресурс, я зараз називаю свої. І ми розділяємо це, і ми бачимо, що це різне, що не обов'язково думками десь кудись улітати для того, щоб бути в безпеці. Тобто ми на полі проводимо процес трансформації цих енергій. Коли я захотіла подивитися в свій рід, для чого цей рід передає цю програму. Тобто, да, в нас багато дуже програм передається в ДНК від наших пращурів. Якщо ви вірите, так само інформація програм є від наших попередніх втілень. І мені стало цікаво, чому в ДНК моїй є ця програма, для чого вона сформувалася, коли вона сформувалася, я захотіла туди подивитися. В розстановках ми можемо це робити.
І виходить, що ця програма, вона просто була в моїй ДНК, і вона активувалася в момент травми в моєму дитинстві. І коли я поставила це на поле, я побачила пращурів, яким неможливо було знаходитися в моменті тут та зараз.
Ну, за всю статистику це тільки праві. Якщо у вас будуть розстановки питання, я
Тортури, заключення, висилка,
Вам правильно сказали, ви на комісії, ви берете чи не берете. Все. Я сказав це.
розкуркулення. Тобто там стільки болі, а коли для того, щоб не зійти з розуму, вони вірили, що колись буде краще майбутнє, і думали про нього, сподівалися на нього, уповали на нього, або згадували, як їм було добре
До кінця місяця в кінці місяця берете, Ну, так.
колись поруч з їхніми рідними, як це було до війни, до того, як сталася якась трагедія. І виходить, що багато пращурів, вони так зберегли своє психологічне здоров'я, і вони так зберегли своє життя, не знаходячись в моменті тут та зараз. Така, як розслойка відбувається особистості, тобто я начебто знаходжусь тут, але тіло моє знаходиться тут, але лише тіло, думка моя в іншому місці. І це послугувало життю. І це послугувало тому, що я з'явилася на світ. Тобто це так само моя ціна за моє життя, і я погоджуюсь з нею. І якщо вам це відгукується, і якщо ви так само помічаєте, що вам складно знаходитись в моменті тут та зараз, то ви можете разом зі мною заплющити очі, уявити, що перед вами знаходяться всі пращурі, котрим нестерпно було знаходитись в моменті тут та зараз. Ви можете їх уявити, представити, скільки, як багато їх до вас приходить, і сказати, що я всіх вас бачу. І колись знаходитись в моменті тут та зараз було нестерпно. І я продовжую це нести разом з вами і з великою любові до вас. Але зараз це мене обмежує. І я хочу вам віддати ваше переконання, точки зору, ваші почуття, зв'язані з знаходженням в цьому моменті.
І я все віддаю вам, те, що належить вам. І навіть якщо я перестаю нести це, я все одно лишаюсь вашим нащадком. І ви можете уявити, як ви робите поклон, або фізично зробити поклон. І можете прям відчути або уявити, представити, що ви знімаєте з себе щось, або з вас спадає, або ви просто віддаєте щось, як покаже ваше підсвідомо, так і вірно, вашим пращурам з великою любов'ю та повагою до того досвіду, який вони пройшли. І попросити в них благословення на те, щоб бути в моменті тут та зараз. Ви можете з таким проханням до них звернутися для того, щоб максимально відчувати своє життя, для того, щоб проживати його якісно, усвідомлено. Бо насправді існує лише цей момент, лише момент тут та зараз. Іншого моменту не існує. І це дуже важливо знаходитися тут та зараз. І отримати це благословіння від ваших пращурів. І уявіть, що існує таке місце в вашому просторі, де ви можете знаходитись в моменті тут та зараз, де це вже існує для вас. І ви уявіть, що ви робите крок в цей простір, переступаючи наче якесь обмеження, і проговоріть самі про себе, що навіть тут я хороша, навіть тут я хороша донька, онучка, я хороша людина, навіть коли я вибираю по-інакшому, навіть коли я вибираю бути в моменті тут та зараз. Ось такий невеличкий екскурс. Поділилася з вами проходами, як до цього можна пройти. Я проводжу розстановки на будь-який запит. І це є як групові пропрацювання. Ми збираємося групою і вибираємо тему, яка відгукується більшості, і дивимося програми, почуття, які зв'язані з цією темою, які і стосуються всієї групи. Тобто, це називається в розстановках зчитування спільних зарядів. Насправді в нас дуже багато схожих програм. І на групових пропрацюваннях ми можемо прямо дуже великими такими нашаруваннями знімати деструктивну інформацію І це працює для кожного учасника розстановки. І так само я проводжу індивідуальні сесії, де ми точечно працюємо з запитом і йдемо до реалізації бажаного. Я запрошую вас на свій інстаграм-канал. Я викладаю зазвичай не дуже багато інформації. Моє життя більш направлене на те, щоб усвідомлювати себе, проживати своє життя. І я зараз більше уваги приділяю саме цьому, тому я досить рідко виходжу в етери, але на індивідуальні сесії та групові сесії до мене можна записатися і отримати більш розгорнуту інформацію. Якщо вам ця тема була цікава, я дуже прошу, поставте, будь ласка, вподобайки, напишіть коментар. Якщо вам щось не зрозуміло, так само напишіть коментар, я спробую дати відповідь на ваше питання. І я дякую за вашу увагу. Бажаю гарного дня і до зустрічі!